Жовтий туман. Тіллі-Віллі – винахідник. Як же пощастило Раміниному війську, що на своєму шляху їм не трапився жоден гном, і тому Арахна не дізналася про наближення мишей, інакше вона б щось запідозрила. Але розвідники донесли чаклунці, що до її володінь рухається дивний будинок на колесах, який тягнуть дерев'яні люди, і він добре захищений. Його невідступно супроводжує залізний велет із лютим обличчям. Арахна вирішила рознюхати, що то за вороги і наскільки вони небезпечні. Прихопивши з собою Руфа Білана, чаклунка видерлась на летючий килим і шаснула назустріч нежданим гостям. За милю до того місця, де, як донесли гноми, ішли люди, чарівниця приземлилася і, сховавшись у лісі, послала в розвідку Білана. Спливло півгодини. Недалеко від притулку арахни зашурхотіло сухе листя під ногами. То повертався Руф Білан. Маленький чоловічок ішов, похитуючись. Його обличчя сполотніло від жаху, губи судомно ворушилися. Нарешті він вичавив із себе. «Що я бачив, пані? Що я бачив?» І замовк. «Та кажи вже, боягузе!» – прикрикнула на нього фея. «Там в- велетень!» – затинаючись, пробелькотів розвідник. «На зріст більший за вас, а обличчя... Мамо рідна, не обличчя, а пика! Я добре ховався в кущах, але коли він поглянув у мій бік, мені здалося, що його страшезні банькаті, придирливі очі мене наскрізь, і він називає одноногого чоловіка таточком. Я ледве вшився звідти. От і надійся на такого бовдура, презирливо кинула арахна. Ходив, ходив і нічого не виходив. Доведеться рушати самій. Чаклунка спершу йшла на повен зріст, потім пригнулася і нарешті почала скрадатися між деревами поповзом. Раптом почувся якийсь гуркіт і тріск. Арахна підкралася ближче, і ось що вона побачила.
Тіллі-Віллі прорубував для фургона дорогу в лісі. Він стояв спиною до чарівниці, трішки нахилившись, і величезний меч злітав, як паличка, у його могутніх руках. Від кожного удару товсте дерево гупало додолу, і старанні дуболоми негайно відтягали його вбік. Арахна не бачила обличчя велетня, але його зріст і сила вражали. «Ні», – мовила сама собі чаклунка, – «я з таким залізним хлопцем не битимусь, бо можу й не подужати. Та нічого, у мене є чарівний килим, і хай це залізне одоробало ганяється за мною пішки по всій країні, скільки йому влізе». Якби чаклунка знала, що незліченні мишачі полчища грізною лавою насуваються на її печеру. Арахна повернулася додому набурмосена і замислена. Дорогою вона мізкувала, як би надовше затримати просування ворога. Гномам Арахна наказала пильно шпигувати за ворогами і щовечора доносити про їхнє місце перебування. Зупинка фургона, про яку Чарлі Блек домовився з Раміною, тривала дві доби. Першої ночі в таборі Страхопуда сталася важлива подія, що вплинула на весь хід компанії. Лестер спав у своєму затишному кріслі, коли згори почувся приглушений голос залізного лицаря. «Лестере, водію, агов, де ви там?» Тиша. Велетень гукнув голосніше. «Лестере, чого ви мовчите? Я ж вас кличу». «М, що там таке?» – сонним голосом озвався механік. «Хто там?» «Це я, Тіллі-Віллі. Чому так довго не озивались?» «Та, то я, то я, друже, спав. Мабуть, мене здолав міцний сон». «А що таке сон?» – поцікавився велетень. «Сон? Це дуже важко пояснити», – знітився Лестер. Спання починається ось як. Людина лежить, потім її очі заплющуються, іначе заціплює. Вона вже не бачить і не чує, і всі чуття повертаються до людини лише за кілька годин. Це означає, що вона прокинулась.
Але послухайте, занепокоївся велет, це ж небезпечно. До того, хто спить, може підкрастися ворог, може зробити з ним усе, що завгодно, навіть убити. Ну, все це не так уже й страшно, посміхнувся Лестер. Якщо поблизу десь ошивається ворог, люди не сплять або виставляють вартових, а без сну людина не може обходитись, бо сон повертає їй силу і наснагу. Які ж ви люди недосконалі істоти, здивувався Тіллі-Віллі. Марнуєте цілу купу часу зовсім надаремно. А от мені вночі, коли всюди тиша й спокій, спадають на думку вельми цікаві речі. Нині, наприклад, я придумав одну схему, доволі корисну, присягаюся щоглами. Дні подорожі не минули для залізного лицаря даремно. Він цілісінькими годинами розмовляв із Лестером про всяку всячину, але здебільшого про техніку. Він багато чого навчився, і запас його слів помітно збільшився. Лестер, почувши про нову ідею, аж підскочив. «Яку схему? Кажи швидше». «Зараз скажу. Я додумався». Тіллі-Віллі тягнув слова, як кота за хвіст. «Як мені стати самозарядним? Ці дуболоми, що вовтузяться коло мене з драбинами та брящать ключами, потопи їх ураган, страшенно нервують мене. Тож ось що я зміркував. Якщо вставити ще кілька пружин і важелів та влаштувати двосторонню тягу, то і тут велетень пустився в такі технічні балачки, що ми з вами все одно нічого не второпаємо, тож і слова його переказувати не варто. Лише коротко скажемо, що він конкретно мав на увазі. Одна рука, піднімаючись або опускаючись, заводить іншу. Ліва нога заряджає праву і навпаки. Лестер був ошелешений. Він навіть відчинив дверцята і вистромився назовні, щоб краще чути, а потім заволав: «Слухай, хлопче, а ти таки геніальний механік». «Ну, не такий уже й геніальний», – скромно заперечив Тіллі-Віллі. «Просто маю повно вільного часу, який ви, люди, марнуєте на всілякі нісенітниці, як ото сон або пожива». Лестер, не стерпівши, помчав у фургон, розбудив Чарлі Блека і розповів йому про винахід залізного лицаря. Моряк теж захопився.
Уранці ледве благословилося на світ, закипіла робота. Серед інструментів Блека знайшлися потрібні пружини й важелі. Реконструкція механічного велетня пішла повним ходом. Причому Тіллі-Віллі давав цінні поради. Робота скінчилася наприкінці другого дня, і Лестер оголосив велетневі. «Ну, любий Тіллі, все готово. Відтепер ти не потребуватимеш моїх послуг, тож дозволь попрощатися». «Що ви таке кажете?» – перепитав здивований гігант. «Те й кажу, що вже не сидітиму в твоєму череві та не обтяжуватиму тебе своєю вагою всередині». «Оце вже даремно ви таке кажете», – засмутився Тіллі-Віллі. «Ваша вага для мене – пір'їнка, а простувати шляхом без водія, ба навіть більше, без учителя й товариша, буде страх як нудно, не буде з ким і словом перекинутись. Тож прошу вас, шановний Лестере, зайняти своє місце». І механік, посміхаючись, поліз у кабіну. Розум Тіллі-Віллі розвивався шалено швидко, і першим це відчував не хто інший, як учитель і товариш Лестер. Удень велетень чимчикував за фургоном, а вночі він мав казна скільки часу для роздумів. Тож зранку на механіка вже чекала сила-силенна запитань. Ці запитання сипались на механіка одне за одним, як у допитливої трирічної дитини. І, здавалося, їм нема кінця краю. Що таке сонце і чому воно ходить по небу? Звідки беруться річки? Чому вночі темно? Чому вітер віє? А чому мого татуся одна нога? Як живуть люди за горами? І так далі. Добросердний Лестер насилу встигав відповідати, прагнучи щось розтлумачити балакучому і невгамовному Тіллі-Віллі. І часто густо уроки закінчувалися тим, що виснажений учитель просто засинав на півслові. Отже, рідко яку ніч щастило Лестерові виспатися як слід, і він силкувався надолужити згаяні години вдень, коли, бувало, велетень давав йому спокій. Що й казати, морочлива посада дісталася маленькому механікові з країни моргунів зробитися вчителем юного Тіллі-Віллі.